Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Таке нове відео. Починається не з інструменту токарного, більше з слюсарки. Ну, от я думаю, що токарки сьогодні я нічого там не знімати і викладувати не буду, по токарці будемо по слюсарці пройдемось, тому що токарка всім вже набридла трішки. Дивіться, по слюсарці заїхався по прийомкам, трішки ключиків знайшов. 60 штучок, найбільший тут у нас буде 27, 24, це буде бонусом. Дивіться, тут 3 штучки, потім за наступний 24, 22. Ну, рахуйте, скільки їх тут. Потім ось йде 19, 19, 22, 19, 17. Ви бачите, в принципі, стан ключиків. Щось БУ, щось нове. Ну, нове, в принципі, такого не дуже багато нового, але воно попадається. Ну, ви бачите, новий ключик. Такий новий ключ, я не знаю, скільки навіть коштує зараз. Що там десь на базарі шукати його. Якщо саме радянський. Ну, ви бачите, тут їх 60 штук. По 12 гривень штука. Ну, ось такий 12 гривень коштує ключ, ви ніде не знайдете за 12 гривень. Ну, ось такий 12 гривень, я думаю, що таку мілочовку може познаходити там. Ну, тут 12-14 таке. Тобто, бачите, найменше тут буде, напевно, 8-10. 8-10 тут їх не сильно багато, але вони тут є. Штук, може, 10 знайдеться. Так, 12 гривень за штуку, 60 штук, 720 гривень це у нас виходить. Ну, 700 гривень там, в принципі, без проблем забирайте. Є ось такий кривенький ключик, хто скаже від чого. Я навіть не знаю, чесно кажучи. Пишуть ось МЗ щось, а першу літеру не дуже видно. Тут у нас, здається, на 12 щось, тут на 14 схоже. Ну, в принципі, я ж кажу, ключик такий. Десь він полежав дуже добре. В принципі, якщо відчухати, можливо, щось і навіть і відчухається. Хто хоче, там собі напишіть від чого, там за якусь ціну домовимось. Так, плашка, я переміряв, ну, наче М20. Написів ніяких немає, буде як М20. Ну і ціна буде там, ну, не знаю, 15 гривень з СРО, 30 гривень буде. Такий набір СРО десятка. СРО переточити буде працювати. Дивіться, у нас є така штука. Щось мені схоже на Славута. Але я точно не бачу. Домкрат робочий. Ну, є ось такий нюансик. Приварена гайка. Є люфтець. Але, в принципі, ну, підкласти сюди якихось шайобочок. І, в принципі, крутитися буде. Крутиться без проблем, підіймає, хто я підіймав. 150 гривень навіть з торгом. Ручка є до ОШМ-ки 230-ї. Різьба наче ціла, ручка сама також наче ціла. Хто хоче, там 50 гривень за неї. Так, далі, що у нас є? Дивіться, шарнірну губцеву.
Бачите, як багато всього цікавого. Почнемо з такого, з менш цікавого. Дивіться, сікатори. В принципі, ходять, ну, але можливо, що там поточити, пружинку поставити. Таке. Ну, ви бачите. Я думаю, що якщо поточити, щось з них і вийде. Тут також ходить, помастити, поточити, також працювати, я думаю, буду. Ось таку цікаву річ знайшов, навіть не знаю, що це. І не обценьки, і ось такі цікаві, трішки побиті, але от квадрат тут всередині. З таким молоточком невеличким. Якийсь універсальний інструмент для чогось. Хто хоче, я не знаю, 100 гривень за нього. В принципі, він буде ваш. Цікава річ. Навіть я ж не знаю, як її обізвати. Так, всі ми закинемо сюди до комплекту. Дивіться, кусачки. Давайте зробимо так. Зразу струбцину заміряємо. Струбцина, дивіться, яка є цікава. Зроблена так майстрами. 40 на неї вильот. З металу такого добротного, щось мені здається, що двадцятка. 25. 25. Зробимо тут на шарику. Тобто, так, цікаво. Навіть не знаю, що вам ще тут. Крутиться без проблем, там не закусить нічого. 150 гривень, давайте спробуємо за неї. І ось така є трішки поменше, але виліта в неї буде тут трішки побільше. Ну, приблизно, щоб там заміряти. Ось так десь буде це у нас 55 там. Тут у нас, до речі, по виліту у нас буде, що так міряти, не дуже правильно. 45, тут у нас буде приблизно так само, там 45 до 50. Цей 150, цей давайте 100 гривень. Метал у них там однаковий. Ну, там, якщо хтось дві забере, або там запропонуєте свою ціну, домовимось. Так, кусачки. Кусачки, троє кусачок. Ось таке діло. Пасатижі. Ще пасатижі, ще пасатижі, ще, ще. Ще, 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 ще. Тут їх дивіться. Раз, два, три. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. 19 множимо на... Давайте на 20. І вони будуть ваші. Стан тут різний, в принципі, ну, всі робочі, там, всі в нормальному стані. Тобто там щось, можливо, трішки розробити прийдеться, але працювати вони будуть. Потім є ось такий набор кліщів, обценьки, хто як називає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розміри різні. Якісь з нюансиками, якісь без. Ці треба розробляти.
Це не треба розробляти. Ну, треба трішки їх тут підточити, підкоригувати. Ці, в принципі, такі наче цілі. Також, ну, переточити, я думаю, що проблем не буде. Такі, це також переточити. Це, я думаю, що також. Так, за них 5 штучок. Давайте 200 гривень. Вони будуть. Потім є ось такий ключ газовий балонний. Хто як називає. Це в нас який номер? А ось не пишуть. Ну, мені щось здається, що 20, що другий. Третій не дуже сильно схожий, вони такі не дуже сильно величкі, десь сантиметрів 40. Що за них навіть сказати? Гривень 250, в принципі, робочі, трішки погнуті, але працювати будуть. Невеличкий торг завжди присутній. Так, це є. Це в нас, здається, клумбік, він називається правильно. Без напайок. Ну, але в робочому стані різьба ціла, крутиться без проблем. Пінополістиролі дірки робить. Так що таке? 50 гривень. Шланг на мазати. Ну, ви зрозуміли, що мазати. Для шприц для мастильних матеріалів. Також давайте 50 гривень, я не знаю. І хреночний. Ось така є серьга. Хто хоче там собі 50 гривень розміри. Давайте так приблизно прикинемо. І розміри шлангу, ну, також можемо прикинути. Тут у нас приблизно 20, ну, 30 сантиметрів його буде. Серьга ця буде така вузенька двадцятка. І по довжині вона буде у нас, ну ось, ви бачите, по чому я міряю. Я так приблизні розміри кажу, 70. 70. 50 гривень я казав. Так, в принципі, напевно, нового у нас зараз більш нічого такого цікавого нема. Ключики, в принципі, там поторгуємось трішки, я думаю, якщо будете забирати ще щось, без проблем, то таке діло. По станочкам поки що такого нічого цікавого нового не заїжджав, але я думаю, що через пару днів я там з'їжджу, подивлюся, що там як обстоять справи. І по токарному інструменту, я думаю, що через там декілька тижнів склад перейде поближче і вони будуть вже більш детально зняти. Все-таки вже, я думаю, що багато кому цікаво, що там, все, що ж там все-таки є, тому що багато людей питає, я навіть не знаю. Ну, але щось вирішимо. В принципі, на сьогодні у нас все. Вайбер вказаний, Телеграм на цьому номері, це нам можна телефонувати. Доставка Укрпошта, Нова пошта. Єдине, що Нова пошта і Укрпошта по повній предоплаті. Єдине, що там, ну, постійні клієнти, знають, що постійні клієнти, там в них інші трішки умови. В принципі, все сказав.
Єдине, що телефонувати, що не о 6 годині ранку. Дуже вас прошу. Дуже вас прошу. В принципі, ввечері сьогодні, коли відео вийшло, можете там до 10 ще, навіть до 11 телефонувати вільно, не соромитися. Писати можна в будь-який час, якщо там побачив, відповім. Ну, побачив в будь-якому випадку, просто якщо там найближчим часом, наприклад, що годину не писав вперше, то навряд чи, але там зранку одразу відповім. В принципі, все, що хотів, показав. По прийомкам, я думаю, що на цих вихідних, ну, постараємося. В принципі, зараз такого цікавого трішки понабирав. Там пишуть люди, що ще щось є. Там обмін, якщо кого цікавить, пишіть там, можливо, станки кому підбор, також можемо придумати щось. Запчастин станки, до речі, немає. Можете сильно не писати. Там тільки один станок в розборі, ну то не про відео, тому що там буде дуже, дуже довго і напряжно. Так, в принципі, все. В принципі, напевно, все. Всім гарного вечора, до побачення. Будемо далі, підписуйтесь.